Ось таку автівку допомогли нам придбати наші спонсори Володимир Соловйов, власник фірми P S H Pflegedienst Mönchengladbach і його друзі Олег та, та Олександр. Машину ми вже загрузили повністю, вона не пуста піде, а з гуманітаркою. Зараз покажу, скільки ще. Це вже Андрій, наш перпетум мобіле, вічний перевізник. Оце вже загрузили і це прямує до України, переважною більшістю до Дніпра, а також до міста Херсон. Це ковдри та серійний одяг для Херсону. Стосовно цих ліків, величезніша, безмежна подяка пану Йохиму з міста Херне.